Шановний міський голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Самбірської міської ради від 11 червня 2019 року номер 39 про затвердження загальної чисельності, структури та переліку штатних посад апарату Самбірської міської ради та її виконавчих органів. Згідно даного проекту рішення пропонується внести в рішення Самбірської міської ради від 11 червня 2019 року номер 39 наступні зміни. Затвердити загальну чисельність апарату Самбірської міської ради та її виконавчих органів в кількості 144,5 штатних посад. Утворити одну посаду адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Самбірської міської ради. Одну посаду головного спеціаліста з питань екології, природних ресурсів та контролю у сфері благоустрою виконавчого комітету Самбірської міської ради. Сектор з питань охорони культурної спадщини виконавчого комітету Самбірської міської ради в кількості дві штатні посади. Відділ у справах осіб з інвалідністю, захисників і захисниць України та громадян, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, управління соціального захисту населення в кількості 4 штатні посади, відділ прийому громадян та організації роботи з надання соціальних послуг управління соціального захисту населення в кількості 4 штатні посади, сектор з реалізації місцевих соціальних програм відділу прийому громадян та організації роботи з питань надання соціальних послуг управління соціального захисту населення в кількості 4 штатні посади, відділ призначення та контролю за всіма видами допомоги управління соціального захисту населення в кількості 5 штатних посад і відділ бухгалтерського обліку і звітності управління соціального населення Самбірської міської ради в кількості 3 штатні посади. Згідно даного проекту рішення пропонується ліквідувати одну посаду оператора комп'ютерного набору відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Самбірської міської ради, відділу у справах інвалідів, ветеранів та громадян, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС управління соціального захисту населення в кількості 6 штатних посад, відділ надання допомоги та соціальних виплат управління соціального захисту населення в кількості 1 штатна посада, сектор прийняття рішень відділу надання допомоги та соціальних виплат управління соціального захисту населення в кількості 7 штатних посад, сектор прийому громадян відділу надання допомоги та соціальних виплат управління соціального захисту населення в кількості 6 штатних посад, відділ персоніфікованого обліку пільгових категорій населення управління соціального захисту населення в кількості 4 штатні посади, відділ бухгалтерського обліку, звітності та виплати допомоги управління соціального захисту населення в кількості 6 штатних посад та сектор державних соціальних інспекторів управління соціального захисту населення Самбірської міської ради в кількості 2 штатні посади. Виконавчому комітету Самбірської міської ради Львівської області уповноважити головного спеціаліста з питань екології, природних ресурсів та контролю у сфері благоустрою виконавчого комітету Самбірської міської ради Львівської області на складання протоколів за правопорушення, передбачені статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Викласти пункт 2.6, 2.11, 2.14 розділу 2 та розділ 9 додатку 1 рішення Самбірської міської ради від 11 червня 2019 року номер 39 в новій редакції. Доповнити додаток 1 рішення Самбірської міської ради від 11 червня 2019 року номер 39 пунктом 2.17 та вивільнення та переведення працівників провести відповідно до чинного законодавства.
Все у вас, так? Так. Прошу запитання до Володимира Романовича. Якщо немає запитань, ставлю на голосування проект рішення.
Бондарець. Гайдучок. Гамар.
За.
Гентош. Лешкович. Лозинський. Малецький. Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Фельчер за. Полюга. Романяк. Стародуб. Пухач. Якубовська. 16 за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Проект рішення про затвердження положення про сектор з питань охорони культурної спадщини виконавчого комітету Самбірської міської ради Львівської області. Згідно даного проекту рішення пропонується затвердити положення про сектор з питань охорони культурної спадщини виконавчого комітету Самбірської міської ради Львівської області.
Все у вас? Прошу запитання. Немає запитань, так? Ставлю на голосування.
Бондарець. Гайдучок. Гамар.
За.
Гентош. Лешкович. Лозинський. Малецький. Мосійчук. Мурайко. Онищук.
За.
Фельчер за. Полюга. Романяк. Стародуб. Пухач. Якубовська. 16 за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.